Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливе у найближчі три дні. Тож смачної кави вам і цікавої розповіді. Давайте розглядати емоції, емоції, що стосовно а, сім'я, родина, а, емоційний стан сім'ї важливий у найближчі три дні. Намагайтесь якомога більше якихось, знаєте, позитивних моментів приносити у спілкування. Будь-що розглядайте більш з точки зору, що гарне, що хороше в ситуації. Показано, що страхи, страхи будуть керувати вами, вашими близькими, рідними, сусіди сюди теж мають відношення. Знаєте, коли люди якісь моменти між собою обговорюють і сприймають їх, от, знаєте, як дивлячись на емоційний стан, дивлячись на те, що, ну, ми всі різні. Є люди, які взагалі позитивно будь-що сприймають, а є люди, які наповнені більш негативними емоціями. І будь-яку ситуацію вони сприймають з точки зору, як щось погане бачать в ній, тільки щось погане. Перемикайте це. Просто от звертайте увагу на те, що в будь-якій ситуації завжди є обидві сторони, щось погане і щось хороше. І якщо зосереджувати увагу на чимсь гарному, то це більш буде приходити у ваше життя. Бо тут все, все, знаєте, от і смуток, і сумнів, і якесь таке, от, що, ну, просто накриє, накриє таке депресивне більш відчуття. Так, давайте почали з особистого життя, трошки продовжимо. Так, у найближчі три дні тут важливе буде спілкування. От мені три людини і показані. І це може бути, знаєте, як в один день одна людина найважливіша за інших. От просто вас будуть... Це не те, що вражати щось буде, а це більш, знаєте, коли от спілкування з людиною буде вас налаштовувати потім на думки про те, що розмовляли, про що обговорювали, що людина сказала, що людина взагалі, от на що спрямувала ваш погляд.
Важливе буде для когось з вас, знаєте, як допомога розібратись в чимсь. От показаний мені чоловік, якого зачепила, яка Аліс, ну, привіталась і трошки так не заважай. Чоловік, який в чимсь буде разом з вами розбиратись. Це, знаєте, у вас одна точка зору, в нього трошки інакша. Але мені що подобається, жінка тут дуже посміхається, вона радіє з того, що, що обговорили, яка ситуація між ними пропрацювалась. Ось так воно виглядає. Для когось з вас трошки зміна оточення. Це не так, що там, ну, з кимсь ви перериваєте відносини, а з кимсь навпаки починаєте. Це виглядає так, що, знаєте, когось ви не бачили деякий час, і ви зустрічаєтесь, ви спілкуєтесь, або для когось це просто телефонна розмова, ну, настільки вона для вас буде продуктивна, ніби побачились, ніби так поспілкувались між собою. Чиєсь побачення все ж таки я бачу. Так, вибачте, Ірис, не чіпай, будь ласка. Ну, ви бачите, який він. Я тебе накажу зараз, не чіпай. Не можна. Так. Накажу, це значить у нас зацілую тебе зараз. Це у нас таке покарання. Ой, йому конче треба жалюзі відкрити. Так, інший день буде спрямований на порозуміння з людиною, яка вас... Це тут питаннячка грошей будуть е, важливі. Це як... Це я бризкаю на кота, щоб, <laughs> щоб не чіпав, бо зараз завалить мені тут все. Так. Ну, грошове питання, воно ще не буде в цей день проясненим для вас. Воно, це тільки, знаєте, виглядає як ідея. <laughs> Ну, Боже, ну яке ж воно. От руди коти, вони такі наглі.
Дивіться, ситуація, в якій як допомагати будете чоловікові, це щось, що йому треба, і ви з цим будете мати справу, але знаєте, як воно більш? Не обов'язково, що там ви дістанете гроші, дасте людині. Це як напрямок ви вказуєте більш. Хоча щось тут і даєте теж. Але <laughs> ну, не такий напрямок, що там десь ви його відправите, а як підкажете, яким, ну, де, яким чином може. Це більш виглядає, як, знаєте, на що можна замінити, і це буде коштувати дешевше. Отак воно мені більш виглядає. Це як підказка, яка буде йому дуже корисною і яка полегшить його, ну, там, вирішення питання. Просто полегшить. І з кимсь ви йому порадите поспілкуватись. Ось так воно виглядає. І третій день, отут у нас третя людина, але це людина, яка до вас прийде зі своїм питанням. Взагалі-то на протязі дня тут навіть дві людини можуть бути. Одна вже під вечір, а інша десь от, ну, середина дня. І оця, що вдень прийде, це дійсно з питанням. Це щось, але воно не буде вирішене ще в цей день. Воно буде поставлене в цей день, але вирішення – це як планування, коли це можна буде зробити. Угу. Хоча зараз ви чуєте, і ви можете трошки переінакшити цю ситуацію. Знаєте, як от не хочу відкладати, давай вже вирішувати, як воно є. І та людина, що ввечері до вас, ну, або зателефонує, або зустріч у вас буде. Людина, яка буде вас налаштовувати і якось допомагати в змінах. Це, знаєте, коли у вас взагалі зараз період трансформації, період, коли ваше життя потроху змінюється, і це Ну, це не так, що ви підкоряєтесь, тільки підкоряєтесь обставинам в вашому житті, а це виглядає, як, знаєте, я хочу, я знаю, як я хочу змінити своє життя, я знаю, що я буду для цього робити. І людина вам просто буде як допомагати. Чим, як, це вже, ну, кожного, кожної з вас воно якось по-своєму буде. Комусь просто порадою, бо має власний досвід і знає, як, що вам порадити в цій ситуації. Для когось тут і фізично щось може робити. Ну, тобто, це просто, знаєте, людина, яка має досвід, насправді. Оце важливо. І що стосується перспектив, які будуть надавати ці три дні, то для багатьох з вас ви можете завершити якісь, ну, заплановані, тут заплановані вами якісь справи. Для когось це буде з, з допомогою або ви, або вам, тут саме чоловік показаний. І, знаєте, це людина більш за все з родини або з близьких друзів, людина, яка, ну, має можливість заходити до вас в оселю і спілкуватись з вами так, знаєте, ну, тісне спілкування. Для когось з вас опіка, це коли ви опікуєтесь якоюсь людиною і опікуєтесь, маючи, знаєте, дуже такі теплі почуття до людини. Це, ну, вам хочеться, щоб в людини все було гаразд, щоб якась допомога, яку ви можете людині надати, щоб вона була обов'язково корисною людині. Це найближчі три дні, от ви просто, ну, в чимсь будете допомагати людині. І воно не закінчиться в ці три дні, воно буде продовжене і надалі. І вдячність тієї людини ви будете відчувати. Це просто, знаєте, не обов'язково, що людина вам говорить про це, а ви просто будете це відчувати, ну, от, і в погляді людини, і в, в тому, як тепло звучать слова. Ну, взагалі. Це більше як жінці допомагаєте, але ж не обов'язково. Так, ось тут.
Справи. Хтось, будьте уважні, бо тут хтось намагається заплутати вас. Ви щось собі там плануєте, щось ви маєте на увазі, ну, хочу зробити так і от таким чином. І ви з кимсь про це розмовляєте. Людина ем, не має такого там величезного досвіду. Людина більш молода за вас чи більш молодший за вас. Але м, якусь ситуацію буде, от знаєте, як я б робив чи робила таким чином. Вислухайте, може дійсно щось корисне там вам буде, але робіть так, як ви відчуваєте і знаєте. Спирайтесь на власний досвід, тільки так. Бо наполегливість тут трошки буде. Але, ну, це не, не дуже гарна така, знаєте, от якщо робити так, як людина каже, у вас ускладнення будуть, і питання не вирішиться, а воно, як, знаєте, новим питанням для вас буде. І ось тут, у найближчі три дні, у перспективи, які надають найближчі три дні, це для когось з жінок дуже до вас тягнеться якийсь чоловік, дуже тягнеться, дуже, от знаєте, ви людина-сюрприз, яку хочеться розгадувати. Але він якийсь не дуже правильний до вас підхід має. Ну, тобто те, що він вам демонструє, у вас викликає посмішку, але не, не, не налаштовує на зближення з ним. Ви якось осторонь тримаєтесь. Ну, може, так воно поки що вам краще. І давайте побачимо, що тут про роботу соціум. Найближчі три дні. Ой, хтось тут так лякати буде, от просто, як, знаєте, як вночі привиди. Отака, отакий переляк. Але не скажу, що ви з лякливих, не скажу, що це дуже вийде в того, хто буде намагатись вас перелякати. Ну, тут просто, тут просто що аж, аж, аж щоб око сіпалось. Не дуже вийде. двадцять третє або двадцять п'яте число, це, знаєте, все, е, от як, як щось будується, щоб вам було страшно саме в ці числа. Або, або. Або в період з двадцять третього по двадцять п'яте, отак. Так, ну, знаєте, коли людина з ваші страхи намагається тримати на гачку.
Але закінчиться ця ситуація, воно не буде там дуже-дуже затягнутим. Так, тепер будьте уважні, бо є в вашому оточенні чоловік, який ставить питання одне за одним. Людина нехороша, людина, знаєте, як хижак. І те, що йому треба від вас, це йому треба. А вам це погіршує роботу, ускладнює роботу. Ну, знаєте, це як відкладай все, займайся моїм, моїми питаннями, моєю справою. Але вам воно, ну, якось взагалі е, дає такі різкі зміни, які, ну, просто ускладнюють все. Ну, то будьте уважні, якщо ви можете цю людину усунути від себе, знаєте, от сказати, що слухай, твоя справа, то твоя справа, влаштовуй її самотужки. То кажіть так, бо у вас буде дуже затягуватись ваша власна робота, але ви будете займатися його якимись справами. Незадоволений, тут мені ще один чоловік показаний, незадоволений саме тим, що він таку платформу вибудовував, він таке собі там планував, планував, а воно якось дуже коряво виходить. Ну, не те, щоб виходить, воно взагалі заморожується. Те, що він там дуже, знаєте, планував, так будував, підготовлював, нібито він все так зробив так, як воно ж повинно було спрацювати, ну, скажімо, ну, просто от блискавично, воно не, взагалі не працює. І він не розуміє, де він схибив, де він що зробив не так. Так. Для жінки тут щось так різко змінюється. А змінюється в чим? Тут вона отримує гроші і вона їх витрачає от на свою вроду. І я бачу людей, які, знаєте, от просто захопливо так на неї дивляться. О, а що це вона так змінилась? Ну, може, там зачіску змінити, може, там якесь там щось гарненьке собі купувати будете з одежини. Але дивіться, це не виглядає як для когось конкретного, це для, для себе коханої. І воно і вам спрацює, <laughs> і оточуючи тут три чоловіки мені показані, які просто, от знаєте, аж задивляються, аж он яка.
Так, і дивимось блюдечко наше. Що воно нам покаже? Так, відсторонюєте від себе думки про людину, яка вам наобіцяла, і все замерзло по тій обіцянці. Хтось там щось вам таке наобіцяв, що там так, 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 я зроблю, зроблю, але нічого там не зроблю, там ситуація така якась заморожена взагалі. Ви самотужки будете робити те, що вам треба. Так, ось тут допомога е, при спілкуванні. Ну, вона така, вона не фізична, вона як підказка для жінки від чоловіка. Щось він вам таке, він про якусь людину вам буде розповідати, і досвід тієї людини вам дійсно буде допомогою. Ви просто будете розуміти, що вам робити, як ви можете свою ситуацію там чи виправити, чи взагалі от просто, ну, як вам рухатись далі, отак воно виглядає. Два уточнення будуть при цій розмові. Наприклад, як дві підказки. Ну, вони такі, ну, це не буде там, знаєте, одно, одне на, на початку розмови, інше наприкінці. Це просто от як одразу ви почуєте відповіді на свої питання. Так, ось тут. Тут для когось з дівчат такий конкретний месендж буде від чоловіка. Ну, такий, що, знаєте, ти мені подобаєшся, у мене на тебе є плани. І ви будете розуміти, які плани. Пошепки тут дві людини щось між собою обговорюють про третю людину, когось, ну, пліткують, давайте так. А там ще й четверту зачеплять, ну, пліткарство, коротше. З кимсь з, виглядає як з родичів, більш за все. Або така подруга, яка, знаєте, вже там останні кілька років ви вже як сестрички між собою. Так, гарне виконання, яке і досвід дає, і знання вам дає, і ще й виштовхує вас з глухого кута. Гарне виконання.
Чогось ви раніше не розглядали для себе, от, ну, що можна так вирішувати свою ситуацію, якось як очі закриті були, вам підкаже хтось, більш на чоловіка схоже, але не обов'язково якось. Ну, така енергія, знаєте, як чоловіча, але бувають і жінки з такою дуже сильною енергетикою. Так. Отут стрибок людина робить, такий, знаєте, дуже потужний стрибок. Це, наприклад, от десь в розвиток свій людина пішла, десь, знаєте, от завдається там якимись питаннями. І це, ну, наприклад, там щось вивчає, і це дуже-дуже просунеться у своїх якихось прагненнях. Дуже потужний стрибок. Ну і все. На цьому я закриваю філіжаночку. І всім вам дякую за розгляд. Всім вам бажаю дуже гарного дня. Хай він буде от просто приємний у всіх ваших виконаннях. Хай він принесе вам багато якихось моментів радості і будьте здорові, і бережіть себе, і побачимось. На все добре.